Поєдинки з бойового самбо натурам тендітним та поетичним до душі навряд чи припадуть. Зате чоловікам, які добре усвідомили, в чому сила і де її варто застосовувати, а де ні, цей контактний вид двобою саме те, що треба. Бо тільки на килимі під час змагань вони можуть дати волю своїм кулакам та ногам, не порушуючи, звісно, правил боїв. На вулиці ж демонструвати таку техніку зась. І це закон. Відбуваються поєдинки тільки серед чоловіцтва. Бойове самбо – один із небагатьох видів спорту, куди ще не проникла емансипація. У чемпіонаті області, який влаштували відкритим, брали участь, крім спортсменів нашого краю, рівненські самбісти з клубу «Комбат САМБО». Коли ж взяти команди з суто Хмельниччини, то їх було 5. Бойове самбо облюбували, крім шепетівчан, хмельничани та кам'янчани. У семи вагових категоріях переможцями стали Дмитро Дмитрач, клуб «Колос Комбат Шепетівка», Ярослав Плискін, клуб «Локомотив Шепетівка», Денис Скок, «Спарта Кам'янець-Подільський», Олег Коваль, «Комбат Хмельницький», Анатолій Козловський, «Колос Комбат Шепетівка», Андрій Мендрик, «Комбат Хмельницький», Максим Басий, «Комбат Хмельницький». А враховуючи не лише переможців, а й призерів, командну першість віддали клубу «Комбат» обласного центру. Срібні нагороди в командному заліку дісталися самбістам клубу «Колос Комбат Шепетівки». Третє призове місце посіли також шепетівчани, представники клубу «Локомотив».